Так, всі срібні. Крім нашого джанглера і їхнього супорта.
Якщо Лена не вкачається сильно. Все одно.
Вескайлер може нормально буде.
Угу.
Ревенант може дамажити.
На фазі хрен б'єш так просто.
М.
Тут або нас б'ють, або ми б'ємо.
Прикольно. Всі тобі first blood.
Ну, я застанив її. Так, ладно, хай б'ється. Що вона мала це, то вона герой. Щоб вона... Я, хорошо, Ревенант пожаднічав, віддав тепеху, е, і, а я її, типу, вона стінку
М.
далі добили.
М. Непогано.
Це хороша тема була.
М.
Давай, давай, добий, добий. Молодець.
Прикольно. Ну, Ревенант, конечно, Ревенант, конечно, лохабан, що так два рази здовже.
Все, ладно, девочка, нормально. Да. Ага.
Ай-яй. Хімер. Завалять нашу жабу може бути. Би не мене.
Задача я
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ультанув гад, все, хана мені. Бля. Спасав жабу в центрі. Ай-яй-яй-яй-яй, віддався все-таки жаба. Навіть без хп цей.
Так, що там з Папінтотом? Там ще
Зараз вар... е, я вардану, я вардану. Блін, б'ють. Заходите?
Да. Він лучше.
Смайт бей. О, наш, офігенно. Не знаю, як то вийшло. Там ревенанта ганяють, можна допомогти.
Да.
Нам прискорення.
Має забити. Ні, не забила.
А, офігеть. Ну, тепеху використав, певно, якусь.
Ця, ця засліплена, вона не бачить, куди йти.
З... <laughs> Да. Ну. В якісь дивні сторони бігли. Ой-ой-ой. Мід впаде.
Добре.
Десь мене кіли тиру сильно.
<laughs>
Попадається.
На пуши вишку, скотина. Вашу.
Вона Рейну треба.
Блін, вбила.
Е, блін, де вона?
Хана мені зараз буде. Мене вбила Рена. Це таки якийсь засильний герой. Ай-яй-яй-яй, ульта Зінкс спасла.
Вони всі на low H P, блін.
Вони чекають Рену, зараз ще Рена прийде і всіх приб'є. У нас дві інші лінії, блін, просіли. Тут у нас скорості, поки маленькі вони. Прекрасна ідея. А, вон ще що. Де Хімерич був. Добре є. Ого, вони цю хрень беруть. Доберуть, певно, її. Це що, я забрав, чи що? Чи наш засмайтив...
Молодець.
Наша жаба, може, засмайтила. А ні, вони все-таки. Непонятний двіж. Завалили нашу жабу.
Де та ця я? Та бляха, як та арена валить? Ще й все валиться, бля.
Та валить капець. Прям вообще нереально. Буде проблемно.
Нахуй не змогла в нього попасти.
Чи коли ультує, то то взагалі якийсь монстр, блін. Там робиться? Хі...
Мене Ревнант ульту забрав.
Хімера... Хімера до вас біжить.
Бляха.
Зараз хімера намалюється. Біжу.
А ну,
Ірена, скоріше за все, прийде другим темпом. А може й не прийде.
якщо Рена прийде, то нам срака.
Поки не йде. О, зайде! Да, вона там, за ширмою. Вардан не має поставити. О, добре.
Да, вона там. І хімера там. Зараз на вас загриться. Буду спасати.
Біжимо.
Угу. Лета.
Ну, бляха, ми не знаємо.
Л...
Тут Бурену треба фокусити.
Лета я тут. По-любому.
Застаню?
Угу. Супер.
Хорош.
Угу. І хімера там ганяє когось.
Я пішли допомагати цьому.
Та-та-та.
Ну, звісно, хімеричі ганяють, але.
Угу.
Та бляха.
Добре. Хто тут ще? Ладно, хай, хай йде нахер це все. Я за мобами. Ззаді, ззаді ревенант. Тупо, тупо бігає тут по лінії.
Ой, хто ще вас клан хорошо за, за все. Де він?
Він зверху, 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 тупо зверху скочив. Тік. Не достав. Я, не те не я. Ну це везіння, звісно. Тут нічого не зробиш. Подумаємо про фантота. Зараз використаю чужу квіточку. А, нема квіточки. У нас просто всі. Може, быстренько візьмемо. Крутяк.
Заходь, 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 їх треба сейвити.
Угу. Тут чотири їх прям. Мінус жаба. Шкода. Всіх передамажила зараз. Ой, бляха, як больно.
Ми їх майже добили.
Одного. Є фуловий сіворог, то, блін, проживу ще.
Де дівчинка?
Хімерич влетів, блін, якось хера.
Стан, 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 стан на хімеру, ні.
М, стоп, бо тут ще фулові всі. Бля. Блін, ми зняли мене. Ну так прикольно, конечно, чотири на чотири битися. Може, навіть більше.
Ми вже двох осталися.
Ні, тут треба суто вишку за це.
Та я тут навіть.
Ну там, там жаба за жорстко вперед пішов. Нас, нас меншість.
Ревенант еле живий.
Да, але фулова арена, хто тут вперед погнався?
Та вже.
О, Тера. Ну їй можна ще трошки. Ну теж хиляться жорстко.
Та я не можу попасти, вони всі літають, бляха.
Арена взагалі вісімнадцята вже, значить.
Ну, трьох там є.
Що воно робить? Куди воно вперед скаче? Що за нерозумні якісь двіжи?
Ну, я її витягнув. Не витягнув.
Забагато там їх вже. Ну це Тера всю гру, здається. Бо їй не, не сильно допомагають, її напрягають жорстко. Не влітаємо, там Тера, там всі. Там всі.
Угу.
Зараз в нас влетять. Хірово ульта. Від мене.
Жаба танкуй. О, дівчинка прийшла.
Там бешений дамаг, нам пережити оце все. А вони похиляться.
Я навіть не знаю, як це вижити, як це витягнути.
Ну, хімера влетів, десь ззаді когось б'є.
О, його треба вбити.
В джунглі погнався. І вишку засейвити було б непогано.
Він ще...
Та не нахер. Певно, я через базу.
Не можемо вбити просто.
Та ні, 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 не, не, не навалюємося.
Вони еле лох.
Я свалюю. Окей.
У мене... Все, я здох.
Mm.
У нас нема дамагу, у нас тільки один ДДшник може дамажити, і ти дамажиш. Ну.
Ну да, танків забагато. Та ні, не, не, зараз треба не, не, не влітати.
Ну ні, ну вона попробує, молодець, молодець. Раз.
О, офігеть.
І другого треба забрати петушару.
Я погнав це правий інгіб сейвити. Може встигну.
Вони побиті вообще. Юрка, треба допомагати на цьому.
Та інгіб вдохне.
Угу.
Зараз ще на ядро прийдуть.
Вони беруть Факентота повністю практично дохлі.
Хто?
Тера втекла. Ще чебрека є? А вже не беруть, не беруть, не беруть.
Біжу до жаба, але, блін, тут занадто відчайдушна спроба, звісно. Тим більше праймал. На дамага не хватить. Погана, погана ідея.
А правильно він бере, бляха.
Я допомагаю, бо. Але, блін, не.
Ні, ні, втікайте.
Не, дурак. Конечно, ревенант.
Він не втікає чи ні?
Ні. Ну, що, типу.
Не кидай скіли.
Дуралей, блін, тупо віддав життя.
Ні, чуваки, вони вас заб'є зараз.
Ні, вони після орба, зараз не лучше не битися. Мені повно.
Ну, зараз мене заб'ють.
М.
Ну, через двох дебілів Тера і жаба щось.
М.
Вообще.
М.
Через це ми вже програємо.
М. Ні, я відчуваю, що Тера за сильний герой, і треба різати, блін. Там з самого початку щось якась.
М?
Кажу, Тера за сильний герой, треба чуть підрізати. Щось за жорстко, блін.
Угу.
Один на один прям засильно було. Але у цей момент, коли вона вісімнадцятий level, ми пережили, я вже теж вісімнадцятий.
Угу.
Правильно, остався, вони його пушать. Вони що заберуть.
Ревенант, фокус.
Майже. Але зараз той, хто за ним побіжить, то. Це стандартна замануха.
Ревенанта то вбили, але, певно, найбільша проблема це рана.
Ну, мене все-таки б'ють. Ну да. Ну.
В таких ситуаціях, коли вони фіолетові, то, звісно, можна бігати за ДДшником, когось вбити, але, блін, то зазвичай закінчується смертю команди. Дохилитись.
Опять не добила. ДДшник непогано нарізає.
Угу.
Зараз візьмуть Факентота, Ревенант вже майже вижив. Арену вбивати. Ну що, цю доб'ють, доб'ють.
Хай так. А у нас три фаїнтота бігає. Через базу.
Мгм.
Банючка.
Так, ну тут якось так як небагато.
Та в нас інгібіторів нема, блін, нам деф- дефатись треба.
А, бляха. Та понятно діло.
Зараз знов побіжать вперед, здохнуть і будуть думати, що ж то ядро не захищається.
Пушим, пушим лінії.
Вони теж не сильно нас можуть перебити, вони вісімнадцять двадцять один по кілсах. Рена зліва.
От і, ну, ну, команда вряд ли. Хоча, вся йде фокусити. Не получилося.
Центр, центр провальний.
Бляха, доб'є.
Та.
Ну, там ідея була правильна, зафокусити, але получилося.
Ні, неправильно. <laughs> Я думаю, що неправильно.
Як неправильно, правильно, іначе ми програємо, програємо по-любому. Якщо ми зафокусимо реально.
Від, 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 віддефа, віддефатись, відновляться інгібітори, тоді можна щось і думати, жити далі.
Ага. Е, ф- скальп, скальпер йде, е, фіолетові моби і Мгм. Ну, танки наші вже більш-менш танкують.
М. Та вони нормально танкують, вони вісімнадцять двадцять два, але ми по кілсах не, не сильно програємо.
Просто він, от е, цей жаба, е, бігає оцей слабенький е, ревенант, він не пригає на якого треба вбивати.
М. Нахер, блін.
О, Ремну вбили, молодець.
М.
Ну ладно, ти був правий.
Та по-любому, це з- захист то є захист, блін. Не завжди треба фокусити, бо.
Помагайте е, центральний інгібітор засейвить.
Ку-
І поможіть цьому. Е, він молодець, жаба непогано зіграв. Не туди пригнув, не добив опять. Ревенант там, блін, диви, диви, диви на, на якому low H P. Ладно, зараз дівчатки його заб'ють.
Да, і я. А, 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 а ядро, а ядро.
Ні, ні, ти ядро, да, да, да. Не. Що вони його мають забити? Не забили. Побігла це. Це навіть важливіше сі ворога забити, ніж ревенанта.
Я тобі дітьониш температуру хочу поміряти.
Давай, дітьониш, поміряй.
Іди до папи.
Вон, появились.
Давай.
О, орба вже, по-любому. Всі. От тепер всі на орба.
Ну.
Інгібітори відновились, йоханий бабай.
Зараз подивимося.
Сектор Шадос.
Молодець. Біжать всі на орба. В принципі, всі біжать. Давай. Що то може навіть через цей? Через ульту дати? Давай дай ульту даже дам.
Да, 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 можна. М. Віддефались, відновились всі інгібітори, блін. Все, супер. Тепер то подивитися, де лінії нормальні, чи де ненормальні. Право.
Так, ну я буду з цією бігати, тому що вона реально може.
Херня повна, ні одного варда в центрі нема.
Я вже поставив всі варди біля цього.
Кром вас ні одного варда нема. Збоку хтось заходить і вбиває, блін.
Немає варда. Так, мені треба на базу. Ладно, я пішов на базу за вардами.
Мгм.
О, ця зліва. І ця ззаді заходить. Тримайся.
Ну, тут можна було би.
Ця, ця, ця може перебити.
Мгм. Вона, вона тепеху використала рано. Що й непогано.
Ну, жаба, попади камнем.
Оце може спрацювати, якщо вона. О, вона пригнула вперед і вона без телепорта.
Да.
Оце от подстава. Оце от вона туп... тупню зробила повну.
Да.
Є телепорт.
Химера бере Пакентота.
Телепортом можна попробувати, але певно не встигне.
Ну, їхній третій просто буде. Трошки проблемно. Але можна їх там завалити, бо рени нема.
Да, їх там треба, треба завалити.
Я ульту маю, то. Частина втекла, а частину ми можемо вбити.
Я здохне.
Ревенанта в ульту зловив, ха-ха. Прийшов йому на, на допомогу чувак і запізно вже. Ззаді Северок, да?
Да, його треба вбивати.
І Зінкс ще. Блін, я промазав.
У нього нема взагалі дамага.
Скіл промазав. О, оці.
Я не попаду, певно. Чи попаду?
Лівою, блін, лівою. Отак.
А, я міг би скорість, скорість, скорість ходьби дати, кстати.
Так. Е, де там ті моби? Можна було б інгіба забрати чужого.
Давай заберем. Це вже. А це Севарьок, Северок в сраці.
М?
То зря я ульту використав. Де дівчинка моя, кстати?
М.
Орена влетіла.
Ой, проблема.
А я її застаню.
Почекай, почекай. Не лізь вперед тільки. Не лізь вперед, у нас танки є.
Я поняв, я сам трохи танк.
М. У нас правий інгіб нормально пропушений.
Все, люкс, ми виграли.
Все, супер, конец. Угу. Фух. Прикольно.
Да. <clears throat> Це було практично нереально витащити.
Вообще, да-да-да-да-да.
М.
От перед кінцем, коли Рена була перекачана, і ще хтось там був перекачаний, завалювали нас, то, блін, було тяжко. А потім вже ми підрівнялись і цей. Почали всі тоніки пити. Вони нас не допушили. Їм же гірше від того.
Ну да, получилось, ми тільки одну дуолінію виграли і все. Ну, наша тера ще більш-менш, да, жабка слаб... слабенько тридцять два. У них ревенант слабенько, тера це Арена дев'яносто. А в них хімера був паршивий.
Ну, я про...
Тобто, в принципі, це нормальний, типу, бой теоретично можна було грати. Зінкс. Тобто, вона, певно, що це, але в мене п'ятдесят тисяч хіла. Так що тут ще питання, хто полезніший.
Damage healed. В тебе п'ятдесят тисяч хіла. В неї, в неї сімнадцять.
Ну да.
Ну.
Да, тобто вона не в хілку йшла, вона йшла в дамаг, і тридцять дев'ять дамага, у мене двадцять один.
Mm.
Тобто тут дуже велике питання, хто хоче те, що ми виграли, то значить, може і я.
Я думаю, що той, хто більше саппортів, у тебе тридцять один, в неї п'ять. Цих е, вардів.
А, ну да. Ні, ну варди я старався розставляти. Ні, ну супорта я старався розтягувати, ну, роботу свою робити правильно.
Mm. Ну. За рахунок того ми перші три.
одинадцять супортів в мене не, не багато, ну але це нормально.
Mm.
Ця тринадцять била, ну я трошки бігав, ну вона п'ятдесят два, ти п'ятдесят три, тобто ви реально тащили.
Mm.
У них, да, виходить, дуже сильна Тера, та Ірена і Хімера в них підвів. За счет Хімери. Якби в них був ще хороший Хімера, типу теж на сорок-п'ятдесят тисяч дамага, без варіантів.
Mm. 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 А наша жаба дев'ять разів здохла вон.
Ну.
Таке собі, блін.
Да, він, типу, танчив, але слабенько. Ну, а Джона там по, по, по натанченому. Ні, ну він натанчив self-mitigated, в нього сто шістнадцять.
Mm.
Це хороший self-mitigated.
шістнадцять.
Получив багато, тобто він, типа, впітував непогано.
В два рази, в два рази більше за Хімерича.
Да, он Сів, Сіворок вісімдесят три, Хімера там вообще шістдесят, я сорок даже впітав, ну я трошки так, тому що це ж база.
Mm. Ну, ти багато впітав, звісно. Я не, я не підставлявся стекливо, то дванадцять найменше всіх.
Ну. Ні, нормально, е, моя вмерла два, три, ми, типа, не це, за счет нас, по суті, виграли.
Mm. Та. Та, за, за рахунок трьох, реально. Дешні це непогано добивали, от це саме вміє добивати, то теж треба вміти. От. Бо...
Да, ми не дали Ревенанту, тому що якби ще в Ревенанта дев'яносто мало, то все, конець.
Mm. Угу. Та, та, та.
Да, я в неї тільки, скільки я, кстати, кріпів забрав? тридцять. А ця дев'яносто дев'ять кріпів забрала, Зінкс.
Та, да, херово.
А, і диви, кріп скоре в моєї з чотириста шістдесят, а в Ревенанта сто шістдесят два. Ревенант потім бігав героїв дамажив і золото, цікаве золото, золото.
Mm. Ну.
Тобто Ревенант взагалі, Хімера недалеко втік, в нього вісімнадцять.
Угу.
Васко двадцять шість, ну я супорт мені нормально.
Mm. Mm.
Наш цей жабка теж слабенько, тобто не, не, не був складений повністю.
Ну. Да.
А, то Ревенант, ну прикольний бій, да, такий цікавий.
Прикольно, ледве-ледве.
Реально напряжний.
Та.
Тобто, ну, ми близько були до програша.
Да. Ну, конечно, без, без жодних інгібіторів по три героя мертвих.
Ну.
<laughs> Два, два чи три живих.
Ну.
Добре.
Давай.